Це певна реакція Москви на ті процеси, які зараз прискорилися в світі. Не скажу, що вони з обранням Трампа розпочалися, але вони прискорилися. І те, що я теж довго давно про це казав, що світ перетвориться ані на монополярний, ані на біполярний, а скоріш на конгломерат регіонів. Тобто країн, які знаходяться географічно поруч і мають спільні цінності, перш за все, це цінності, традиції. Тому намагання повернутися, наголошую, повернутися до ідеї створення якогось Євразійського союзу, байдуже це безпековий простір, економічний простір, політичний простір, це певна така реакція на те, що ми побачимо, що світ, він починає дрейфувати, скажімо, не те, що континенти, а певні такі конгломерати країн одне від одного. І якщо ми побачимо, то хто, опять знову ж таки, ідеологія євразійства, вона не нова для Росії, вона розробляється з російськими інтелектуалами там з 16 сторіччя, ще з монаха Філофея, там концепція Третій Рим, фортеця, що осаджена ворогами. Ось, але це певна така модернізація і намагання знову ж таки створити СРСР 2.0.